на 15 см, наприклад, бойл. В середньому йде 15-ка, 25-ка, 24-ка. 24-ка, 15-ка, 10-ка. 2 см плюс 15, 2,5 см треба петлю. 2,5 і 2,5 см петлю треба зняти 5 см. Плюс 2 см ще знято треба, щоб петлю була до Плюс ще додається сантиметр, щоб зав'язати сам гачок опльотку. Тому 5, плюс 2, 7, ще сантиметр вісім. Це приблизно. Це перший гачок в'яжеться приблизно. Знаєш, скільки знімати оплітку. Якщо не виходило, на слідчому гачку це, я ставлю м'яку маркером, молодому, я, де я знімаю оплітку. И на следующем гачку я уже буду знать, уже на следующем на сколько мне снимать. Я понял. Еще раз. А что? Два сантиметра плюс два сантиметра, 15 кабуль. Это уже Три з половиною сантиметра, плюс три з половиною. Все разом три з половиною і три з половиною. Сім. І ще два сантиметри, щоб гачок розвертався, плюс зав'язати. Це буде вісім, десь дев'ять, навіть сантиметрів треба зняти приблизно.

Ферма зажмёт, это это вещь не играет <плёх> Это делаем. Теперь мы Ферма сюда да, вот, Значит, если мы используем маленькие, ну, там 15 то просто мы да. Если, если более большие, там 20 то мы На кольце мочка. Мы Я представил. Приблизно вже дивилися. скільки залишилося. Це є висота бою на, на 20 см. Так і є на 15, тому що це стопа займає 3 міліметри. Бою буде 15. Далі висота. Длина поводка на різну воду. Має бути однаково, смотря коли ми дивлячись, коли ми ворога. <порядок> якщо, наприклад, то <виснову>, поводок має бути короткий. Якщо Це вже літа, осінь, поводок може бути двініший. <порядок> Далі якщо дно ну, тверде, теж поводок може бути короткий, якщо там багато мулу, то не показує.

Лучше, я же... Вязать надо? Ну, было скудно. Бегать в какую сторону загнуть я хочу? Загнуть я хочу, поворот, вправо, поворот, тянуть, влево, чтобы не пролетело самое... Там повода волится. <реш> Есть <реш> такой раз на 30 рублей 4. Вообще раз пока жестоко сделать. Протянул. Разваем. Два, три, четыре, пять оборотів. І обратно.

Тому що гачок має розвернутися на нижню губу. Якщо ви пустите нитку в обратну сторону, гачок буде розвертатися на Він має розвертатися вже на нижньому губу. Як ви не крутите, гачок як не берете, ви, ви бачите, розвертається на нижній губу. Вже він Це ще не всі показники, щоб він розвернувся. Основний показник, да, щоб нитка вийшла гачка знизу. Волос гачка має бути зверху, Тоже, для того, щоб гачок розвернувся на незаговорити. Якщо він збоку, то виходить, що гачок вже вес, половина вісу з іншої сторони, вже та, якби баланс збитий і гачок вже не так буде розвертатися. Тому сам волос має бути з краю гачка, зверху в Не знизу, так в'язати а щоб вийшов зверху. Це все дуже важливо. Якщо це не зробити, то буде сходи. Малого карпа можна витягнути і з боку його засікти. Якщо карпа вже йде четверка, п'яка, восьмерка, то любов його треба засікти за нижню губу, ви йому розірвати, то його боку, а знизу йде карпа. Засікли за нижні костома, то вже він Приконує окриття. Тому компоновка гачка робиться все, де продумується так, що він розвернувся тільки на нижньому боку. Це у спонсменів буде на першому місці. Якщо я побачив, що голос іде збоку, треба його розвернути, перетягнути, аби він йшов зверху. Зав'язуваться, що нитка виходила знизу теж для розвороту гачка. Далі надівається. Резинка? Давай, <головіка> вот получился. Сейчас подаемся. Вот есть специальные резинки. Я да. буду делать комбинированные очки. Вася, где резинки э, продажи. Магазин как они называются? Чик. С Силикон тю тюбик называется. Силикон тюбик. Есть на 75 на крючки тольше. Есть бин, мм, на крючки тоньше. Те, кто любит их, я запись, чтобы они были маленькие, миллиметра два. Я люблю, чтобы він... миллиметра четыре, чем побільше, даже пять. Чого? Тому що при великому забросі, якщо там бойл, дальній груз, 140 й груз, дуже далеко треба кинути в дальній заброс, при ударі в воду резинка злітає в кінець. До кольця, і виходить, вже коли там оснастка у вас на дні лежить, покльовка карпа буде, він засікає, ну качок сам в поперед, він його не візьме, він там даром лежить. Тих півтора-два години без... ви думаєте, що все правильно, а воно там все неправильно. І за такої мелочі, що резиночка всього порізана, коротенька і вона злетіла на сторону. Тому резинка треба, щоб була. Дехто в'яже, вважає, що наоборот, щоб вона була чим тонше, тим краще. Я для себе вважаю, що вона має бути як мінімум 4 міліметри. Резинку надіваю тим же самим е, крючком, що в'яжеться літко. Пару штуки осталось. Все так пару штук. Вот сейчас он надевается на голос. Я потом Любомиру закажу, А это самое. Лименит он надо. Это единичка, это один этап, который все забыл. Хорошо, я значит, що потім закажувати. Це навіл Они мягкие. Аккуратно, щоб її не повредити. Так, дочок закриваємо. Синкерс. Синтерс, синтекс, синтер. Резінка надіта. Синтекси. Знову волос треба дивитися, щоб був зверху. Не знизу, тому що йде. Це якби дисбаланс гачка вже не розверне. Його розверне, але все рівно вже не так, як коли було зверху, прив'язаний він зверху, в резинці зверху, вже 100%, що він розвернеться на нижню губу. Ще стопор не надій. Далі є стопини топора.

Більше хто любить крепко великі. Я Тому люблю. Розміру, бо бойла залість, да. Маленький, бой, можна маленький Я люблю чим поменше, тим краще. Чому? Тому що стопор займає длину волоса, волос має, е, коли бойл займає висоту, оце, висоту гачка, плюс ще додати сюди 5 міліметрів стопора, виходить для розворота гачка мало. Місце настається. Тому я ставлю чим менший стопор, тим краще. Я так думаю. Тим більше, що да, в мене йде безгузловий волос. Узла тут немає. Він, якщо порветься, він крепко-малесенький може порватися. Я його в будь-який час можу поміняти. Це для мене 2 секунди. Тут узла немає. Через те в мене стоять крепко маленькі стопора. У Васі стоять більші. Тому що він боє, боїться, щоб вони його не порвались. І все, то есть обязательно синкерс, когда делать скаблированный поводок, загоняется сначала сюда. Потому что потом со стороны... Кстати, в Грушвице На змаганиях загнать. Вот сусіди, Соседи Мои соседи ловили на рівні земною. Тільки что в мене были части поклевки. Вночі днем, а в них були часто покльовки вночі. Но, но, Я виграв за що того, що в мене сходів майже не було. А їх набагато було більше і щось них що було не так, із-за того, що сходів багато. Може розвести це. Оставляем расстояние. Остабляем. Нам нужно, чтобы у нас 300 сантиметров, да? Да. Потому чтобы 300 сантиметров, мы оставляем 300 сантиметров. Видишь, что сантиметров. Делаем петлю. Надеваем стопор. Нет, меньше. Стопор маленький, чтобы он не порвался. Его треба смочить по любому спиной. Один. Ты не без. Він свободно зайшов на нитку, тому ну, що він малесенький. Що визнав? От він стоїть, а мав турикарбону завтра. Мочим. Мочим. потихоньку затягуємо. Осталося зробити петлю в кінці. Не Вася каже, що буває, що нічого 5 мм. Потом... Я не роблю, щоб було 2 см тут, чистий волос. Для розворота краще гачка. Все робиться для того, щоб гачок розвернувся на нижню губу. Тут треба, щоб волос громади. Зачем? Оце площа від резинки до стопорка теж, щоб була не менше 5 мм. Тому стопор теж ставиться чим коротше, тим краще. Тому що якщо ти ставиш ще бойл тут, і стопор займає 5 мм, місця вже не вистачає для розворота гачка. Бойл він держить карту і тут сам. Тут погодок не дає розвернутися, ця, ця площа і ця площа нитки дає розворот, щоб розвернувся гачок на мани. Він під своєю тяжюю падає на низку, ближньому бой у нас різається. Боли з мінімальними цілями, щоб не помилок. Буває таке, бойло льоться. Якщо робиться така затяжка, не польоється в житті. І що в чому заключається коло? У меня синкер заходит отсюда. Я оставляю длину, длину оставляю здесь. Не не по корню обрезаю, оставляю длину. Конечно. И оставляю. Здесь я не обрезаю. Сроблю, например, матрешку на для нейтральной по пап. Смотри, что получается. Видишь, я закрыл, еще закрыл Юра. часть этого. Я, это Цепопа. Я, это Да, это поп-ап. У меня его не было. У меня с тобой? А у тебя? Потом я так, я не так, не мы производим обрезку знаете, здесь. Михаил будет... Если с поп-апом здесь корень и еще чуть-чуть, чтобы добили его туда... Получается в любом случае, если карк взял и у нас идет растяжение мощное, если он дотянется, дотянется та ниточка, что осталось 5 мм, и здесь только он не выйдет. то посмотрим. Если хотите, давайте возьмем на растяжку, проверим, где он повысится. Можно, Можно ставить и бойл чисто бавающий. Чтобы пробывать бойлы, вот Есть специальная шила. Не. Крючком не обов'язково, навіть якщо є мощніший крючок, він Предназначений не для того, щоб бойли пробивати, ключки, крючки демонтажа, щоб пронизати через сіточку, сам поводок або щоб протягнути. Бойло пробивається по-любому крючком, тому що з шилом, тому що крючка можна пробити. Зламати. Вот тут такий брови. І правильно, і, а ти робить кинули. А я сейчас не викину. Якраз прив'язано поводок під цей бой. Це провіряється. Оснастка, щоб обов'язково, щоб проходила поверху рачка. Якщо зробити коротшу, <забу> Тогачок може не розвернутися і буде сход. Покльовка є, паровоз є, але його не реалізували. Тому це важливо. Поводок, навіть я беру в бойлі, всередині зараз я зафіксую Я, я, покажу, я сейчас объясню а про это сам. Я сам, это... согласен с тобой, да. Но дело в том, что, видишь, мы еще при, при, при забросах, чтобы резинка не слетала, специально... Специально э... стопорный кольцо. Э... Используем Сейчас стопорный. Стопорный. скажу. Вот. Здесь вот, вот такая вот... Ломка. Я его надел. Это очень я важная, зафиксу, это классная штука. Все. Все. В праві, далі з цим стопором витягнути. Якщо стоїть дуже великий стопор, він же забирає саме тіло нитки для розвороту менше. Тому я для себе беру ще трошки ямку виколопаю, щоб я стопор пішов далі. Запихаю. отдел пены ПВА. Все это заброс, том, того, крючком, все делается чисто для того, чтобы больше было площадь для разворота гачка. И на каждом забросе пена ПВА остается наверху. Это надо не Бой не, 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 есть воин плавающий. Нет, даже если мы вот ее вот как, как поводок одеваем, не знаю как Но Осталось завязать вот так вот. На стороне. Даже если ее оденешь жестко, то есть посадь, все равно она туда То есть, пену, то есть пену, вот загоняю сюда крючок, закладываю болт, то есть резинка лежит, чтобы она не сглезла. И мы да, еще не разрезаем. Намочил. Склеил. И склеил. Мы не проехала? И если в воду, эта пена сглазит. Я тебя встречаю. А зебенок, посмотри, она слетает. Она слетает. Не каждый раз, но... Mm. Щоб він не підняв сам саме всього поволота разом з гачком куку. на велику висоту, а його дружає. Він, Знизу ставиться носинка груза. А Скільки, там? Скільки? хочеш щоб він піднявся, наприклад, якщо є трави трохи, треба, щоб більше піднявся. груза на одному розстоянні. Трави майже нема, то чим поближче до гачка або виставляється нейтральний бойл, підрізається знизу не плаваючий бойл, зверху плаваючий, щоб приподняло тільки один гачок на висоті від дна. Це, Це хороша оснастка. Даже щоб один двой <тут> <бойл> плавав, теж <тут> вже не погано. Це не нейтральна поволочність. Коли бой упав <плат> на, <плат> на змаганнях, я монтую <плат> так, у мене завжди є баночка, я туди закидаю, або на берег, дивлюся, чи бойл не піднявся з цього поводка. Це важно. Машин подніме, дуже високо стоїть, уже в груз. поклевки не будет. Не візьмай нам повыше висить. Якщо там трава є, палець, то дал надо щоб подняло више трави.